Гишки. Кажеш гишки, у когось відразу асоціація з морозом, у когось із дитинством, а у когось із тим, як бабуся стругала часничок і казала: «Не стукай дверима, застигати буде». Гишки – то не просто страва, то ціла наука терпіння, бо треба вміти дочекатися, не зазирати кожні п'ять хвилин у холод, знати, на якій плиті найкращий булькіт піде. Так готували на Поділлі, на Вінниччині, на Дністрі, там, де казали «гишки застигнуть і свято почнеться». А знаєш, у чому був секрет? Не в м'ясі і не в часнику. Секрет був у тому, що гишки ніколи не робили на поспіх, бо свято – то не дата. Свято – це коли вся родина збирається біля одного столу. У старих селах казали, якщо гишки застигли рівно, гладенько без тріщин, то рік буде спокійний, а якщо дрижать трохи сильніше, то в хаті буде багато сміху. Не станеться біда, поки гишки трясуться весело. Слово «гишки» давнє, подільське, кажуть, походить від старого «жишка», те, що жиліє. Так кажуть у селах на Вінниччині, Хмельниччині, частково на Буковині, і кожен знає, коли хтось із села каже «наробив гишок», значить, буде гостина. Гишки – то коли терпіння робить зі звичайного бульйону щось особливе. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.